Миколаївщина – важлива і прекрасна частина аграрного багатства України. І не дивлячись на те, що зараз наші поля поранені війною, вони продовжують давати чудові врожаї. А наша земля продовжує відновлюватися. Але справжнє диво трапляється тоді, коли в руках пекарів із білого борошна з'являється запашна паляниця. Тож сьогодні ми будемо говорити про неймовірних людей, про чудове підприємство, про неймовірного керівника, який в перший день війни, коли всі були в страху, в розпачі і не знали, чим все закінчиться, пішла до своїх людей, стала поруч з ним і почала випікати хліб. Вона точно знала, що, не дивлячись ні на що, сьогодні вона розвезе хліб всім, хто на нього чекає.
Взагалі саме підприємство, хлібзавод, скажімо так, в свій час заснували в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Тоді воно називалося «Миколаїв хліб», а з одинадцятого року у нас вже засноване підприємство Товариство з обмеженою відповідальністю «Миколаївський хлібзавод номер один». Підприємство одне із потужніших не тільки в Миколаєві, а і на Херсонщині. Тобто ми маємо можливості і сьогодні випікати до ста тонн хліба, або біля двохсот тисяч штук одиниць хлібобулочних виробів, хліба масового вжитку, елітні, ржані, пшеничні. Тобто, да, був час, коли почалася війна, ми змушені були взагалі перейти, скажімо так, на асортимент дві одиниці. Це був наш горожанин хліб і наш улюблений всіма батон звичайний. Були різні ситуації. Хтось з перших днів поїхав, покинув місто, покинув свої робочі місця. Багато хто залишився поряд з нами. Так сталося, що двадцять п'ятого вже за забором у нас були перші вибухи, і у людей був страх. Але в людей була і є відповідальність, і в них настільки це спрацювало, що вони сказали: а як, а, а де ми підемо? Ні, а хто хлібом буде кормити? Ми настільки згуртувалися, ми наскільки закалилися, і е, дійсно, незалежно від тих вибухів, а вони були постійно. Спочатку вони були поряд, а потім в минулому році, тринадцятого травня, саме був приліт на підприємство.
Підприємство сертифіковане по системі ХАСП. Сертифікат маємо дев'ять тисяч один, тому контроль якості відбувається як з боку самої лабораторії, так і фахівець по системі ХАСП. Також у нас є відокремлена людина. Якщо проаналізувати ціни по Україні, то на Миколаївщині найнижча ціна. Це не просто мої, це слова підтверджуються офіційними даними. У лютому місяці запустили наш новий продукт. Він більше такий, ми його спочатку розраховували для діточок, але він полюбився всім, як діткам, так і дорослим. Це наші пампухи. Ми їх робимо на сьогоднішній день із чотирма начинками. Це і шоколад, це і згущене молоко, це вишня, абрикоса. І якщо ми дивимося на саме на нашу упаковку пампухів, то ми бачимо саму етикеточку. Це тільки старт, далі воно буде проводитися ще до опрацювання, але ми можемо побачити на кожному виді пампухів саме маяки Миколаївщини. Ми зараз думаємо про продукти довготривалого зберігання. Дуже хочеться так спрацювати, щоб був продукт на експорт, тому що це також плюс до економіки. Є сподівання і віра в те, що ми його все реалізуємо.
Ідентичність Миколаївщини не лише про блакить неба і моря, не лише про золото колосся, піску і сонечка. В першу чергу вона про людей, про тих, хто попри все або завдяки комусь чи чомусь робить для нас хліб, про неймовірних керівників, які надихають, які зберігають робочі місця, які розробляють цікаві ідеї, проекти регіонального значення, які розповідають про те, яка чудова наша маленька батьківщина і яка чудова наша Миколаївщина.